Щороку, незадовго до мого дня народження, в моєму житті стається щось важливе. Цього разу я їду на війну. Це Ластівка, Умка та Шева. З ними я проведу наступну добу.
О, щось їде. Все, так держи.
Угу.
Я там сітка. Сітка, да?
Ага. Отак чітко її видно.
Складаю дрон для вильоту на ціль.
Диви, тупо вся дорога.
Постарались. Не, ну інженерство, конечно, добре працює. Урал, Урал, давай. Тут сетка чи ні? Ні, не знаю.
Це я должен попасти.
Ага, да. Ну, подивиш щось.
О,
Не, йо, пропала.
РЕБ.
О, все. Це ж вона, да?
Да.
По-моєму.
Під час полювання за ворожими автівками напруга зростає.
Азарт дуже великий, коли є якісь такі дуже добрі цілі, і ти хочеш і стараєшся робити все для того, щоб її як скоріше знищити.
Вдарити по Уралах заважають сітки та РЕБ.
Сітка.
Врешті цей виліт без результату, і це засмучує. Сапер Шева тим часом готує новий дрон до вильоту.
Пише довго?
2 минути.
У нього спокійний погляд і впевнені рухи.
Ну, коли їхала колона, перші ці сітки були, я розумів, що навіть я, ну, якщо я влечу туди, то не буде ніякого сенсу звідти. І керування РЕБ нас дуже давило, і це було ну, дуже важко. Ми вивели все-таки, але вони просто поставили під сітками. Я туди вразив все-таки, бо по-другому, ну, ніяк туди не залетиш. Але вони, ну, коли ми вже верталися туди, їх вже не було.
Я думаю, це і для нас ну, буде нас спонукати для того, щоб щось видумати нове. Для типу того ж прориву сіток або ж, ну, коротше, обходу цих перешкод.
Осколочно-фугасні ми використовуємо на піхоту, фугаси на укриття, а кумулятивні снаряди на важко озброєну техніку, починаючи від БМП, закінчуючи танком.
Тактику ворога: вони прощупують кожну ділянку, наприклад, сіра зона. Вони прощупують цю ділянку, чи там нікого немає, наприклад, як вони доберуться туди, наприклад, в якій кількості і так далі. Вони, наприклад, їм їде їх 10 чоловік, їх розбили, лишилося, наприклад, там, ну, пару чоловік. Пару чоловік тих лишається там, потім ще їдуть, і вони отак підтягуються, підтягуються і далі йдуть. Були штурми на мотоциклах. Нам сказали поза координатами, що летіть туди, там має їхати мотоцикліст. Типу. Я обертаюся, він мені їде назустріч. Я в той момент, коротше, попав саме в нього, ну як в нього, виходить, десь в колесо, десь туди.
А от саме цей снаряд для чого міг би підійти?
Він підійде навіть на танк, але в нього він слабенький. Якщо попасти гарно, то можна уразити танка. А так він підійде на БТРи, на легко броньовану техніку.
Чуєш, воно тут далеко струю плює, типу, ПГшка? Ну, якщо отак, на відкритому просто.
Ну, пару метрів.
Зараз, як то кажуть, да, війна дронів і артилерії.
Бажаю міцного. Я там був групу писав по поводу HVB-шок. Водитель приїхав, да, їх немає.
А, так їх нема просто-напросто. Ну, на завтра можуть бути.
Ну, з по дронам.
Плюс два, три, три.
Що за ситуація?
Та БК на склад не привезли те, що я замовляв.
Ярик, привіт.
Ну, в принципі, ми на завтра можемо вийти з ситуації, і кумулятиви є.
Чуєш? Таке відео, воно десь починається
Просто більше буде летіть фугасів осколочних.
точки.
Наскільки треба підняти.
Отак і лети. Направо, направо. Ти вже якраз от, да, отут вона якраз де в тебе прицел.
Я да?
Чуть лівіше вона в углу там.
Я понял.
Десь тут в кустах, да? А воно щось видно, круте якось.
В углу там.
А. О, диви.
Я заходжу на рік слов. Ого, вона сховала.
Угу. А звідси не зайдеш? Отак.
Зараз я попробую.
Що, зразу повтор?
Ну, конечно.
Там біля тої гармати, де ви відпрацювали, по першим корам, там було виявлено ще одну гармату.
З місяць я, навіть би менше місяця заступаю на позицію. Присутня якась радість, що ти влучив в ціль. <laughs> Ну, тобто, ти допоміг вразити ворожу техніку, допоміг стати нашій перемозі там на крок, хоч на маленький, але ближче.
Ми рушаємо, а хлопці залишаються на позиціях та продовжують нищити ворога. Дорогою заїжджаємо на КСП, де нас вже чекає начальник відділу прикордонної служби.
На даний момент працюємо по логістиці ворога, за допомогою FPV-дронів знищуємо їхні вантажівки. На даному напрямку успіху в противника немає, але все одно вони <clears throat> приносять багато неприємностей. Противник броньовану техніку там для штурмів використовує рідко, але ми пробуємо підловити щось, умовно, коли танки виїжджають на вогневі позиції, стараємося їх знайти і уразити. Оце серце. Більшість часу на КСП дивимося, спостерігаємо за обстановкою, вивчаємо тактику противника, шукаємо цілі для ураження.
І я більше звертаю уваги на стріми пілотів і на цілі, які виявляють суміжники, і направляю їх туди.
А Вадим займається більше передачею інформації і співпрацею з суміжними підрозділами.
Зараз взаємодія дуже добре налагоджена на всіх рівнях, там завдяки сучасним платформам для стрімінгу. Всі сусідні підрозділи бачать відео з дронів наших, так само і ми бачимо картинку з дронів суміжників. Так буквально декілька днів назад розрахунком FPV був знищений пункт управління системи РЕБ противника.
Є артилерія, є також піхота, яка знаходиться на наших напрямках. Ще сьогодні було уражено гаубицю Д-30 замасковану.
Все завдяки Дельті. Як тільки оператор БПЛА розвідувального бачить якусь ціль, він зразу робить позначку про це, де позначає характер цілі та координати. Зразу появляється сповіщення, виявлено особовий склад або танк. І після цього там екіпажі ударних засобів вже можуть включатись в роботу. Зараз дуже швидко все міняється. І треба завжди тримати руку на пульсі, вивчати всі нові технічні рішення, <clears throat> які з'являються, і впроваджувати їх в роботу. Саме головне – це бажання. Бажання розвиватись, працювати і знищувати ворога.
Так виглядає робота хлопців із «Феніксу», одного з п'яти найефективніших підрозділів БПЛА в Україні. Загальна вартість знищеної російської техніки та озброєння перевищує 1 мільярд доларів. Робота триває.